Жахлива Д Т П, однозначно тут вина працівника поліції, але розберемо це Д Т П з практичної точки зору. По-перше, е, водій порушує пункт правил три один, а саме, е, рухаючись з маячками та сиреною, він має право відступати від, в даному випадку, розділу вісімнадцять, але головне, забезпечивши безпеку дорожнього руху для інших учасників, що не було виконано. По-друге, е, якщо ми подивимося на це е, відео з точки зору водія-реєстратора, ми розуміємо, що е, водій також не виконав пункт правил вісімнадцять чотири, а саме, наближаючись до пішохідного переходу нерегульованого, він повинен е, знизити швидкість або зупинитися та надати дорогу пішоходам. Що ще можна сказати? Були ввімкнені сирени чи ні, ми не знаємо, але незалежно від цього фактору, тут буде е, порушення правил три один. Е, з юридичної точки зору, це двісті вісімдесят шоста стаття Кримінального кодексу, частина друга, що тягне за собою від трьох років. І єдиний механізм для мінімізації покарання для водія – це, е, примирення з потерпілими та відшкодування збитків. Ну, як ви розумієте, тут відшкодувати неможливо, дитина загинула, тож наші співчуття родині загиблої.